Друзі, доброго дня! Поступив на продажу ось такий автомобіль. Даний автомобіль зараз знаходиться в Нідерландах. Це є Шкода Octavia дві тисячі п'ятнадцятого року в гарній комплектації, на гарних легкосплавних сімнадцяти дисках, на ксеноні, з омивачами фар, чорний колір в універсалі, один і шість дизель на механічній коробці передач. Орієнтовна ціна в Україні буде становити, якщо когось зацікавить даний автомобіль, можна буде його привезти. Завтра плануємо виїзд в Нідерланди. В понеділок можу надати більш детальну інформацію, додаткове відео, фотографії. Можна взагалі вас набрати на будь-який е, зв'язок, тобто Viber, WhatsApp, Telegram, відеозв'язок і все, що вас зацікавить, вам показати. Орієнтовна ціна е, цієї машини буде приблизно десь тринадцять тисяч доларів. Як ви бачите, має запасне колесо, має ключ, домкрат, лампочки, додатковий коврик в багажнику, також стоїть сабвуфер, музика Кантон, е- має хром під вікнами, салон у нас де в матерії, всі чотири склопідіймачі, е- гарні передні сидіння, зроблені під спортивні. Це є вісімдесят один кіловат, велика навігація, підігрів дзеркал, підігрів сидінь, складання дзеркал, безключовий доступ, тобто старт-стопна система, автомобіль заводиться з кнопки, є два ключа. Пробіг в автомобілі двісті сорок сім тисяч, оригінального пробігу, не скрученого, а оригінального. По сервісі е, замінена дистриб'юція, тобто дистриб'юція в нас виконана на пробізі сто дев'яносто чи двісті дві тисячі. Е, точно вам можу сказати вже в Нідерландах, тобто замінені ремні, ролики, помпа. На даний момент е, потрібно буде в Україні поміняти тільки масло і, можливо, там подивитися до тормозних колодок, тормозних дисків, тобто обслужити, зробити легесенький такий, легеньку дистриб'юцію і насолоджуватись їздою. Ось два ключа. Ще раз наголошую, це є дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, механічна коробка передач, велика навігація, максимальна комплектація, сабвуфери, старт-стопи, ксенони, омивачі, орієнтовна вартість тринадцять тисяч доларів. Кого зацікавить, телефонуйте, мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Також, можливо, когось зацікавлять електричні автомобілі. Дякую.